Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо роздивлятися тестнет від е, five ire Chain, які зібрали по різним оцінкам від ста двадцяти одного до двохсот до двохсот двадцяти мільйонів доларів. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу звернутися до того, що я писав вже в телеграм-каналі, я попереджував, е, є деякі редфлаги щодо цього проекту, тому якщо ви хочете з головою зануритися в тестнет, є причини цього не робити. Які причини? Е, Вони мали вже вийти давно, і токеноміку міняли кілька разів. Ось такі чутки різні йдуть. Е, Пропонували публічно е, повернути гроші інвесторам, але е, по... м, потім після звернення інвесторів вони їм не повернули. Кілька разів міняли сроки запуску. Е, Їх е, засновник покидав команду, е, казав, що команда погана, потім змінив своє е, відношення до них, так, пе- пере, перевзувся в повітрі. І ходять такі ще не перевірені чутки, що більшу част, частину грошей, які вони зібрали, вони вже пот- витратили на свої потреби. Тому е, ось перед тим, як я почну розповідати про тестнет, якщо вас це не зупиняє, то в принципі ми нічого не втрачаємо, щоб зробити тестнет. В першу чергу скажу, що перший тестнет я ще публікував двадцять п'ятого червня. Взагалі, е, five ire — це в нас масштабований, децентралізований е, блокчейн, е, відкритий е, код його і так далі. Для того, щоб використовувати цей е, тестнет і щоб його протестувати, вам знадобиться е, five ire Chain е, Wallet. Е, Для того, щоб його, ну, ви можете по посиланню взагалі під відео перейти до інструкції, там будуть посилання на five ire Wallet і так далі. Після того, як отримаєте е, five ire Chain Wallet і збережете свою сід-фразу і так далі, можете заходити на сайт. Е, Знову ж таки, там будуть е, в телеграм-каналі всі інструкції, тому в описі під цим відео. Е, Вам потрібно буде взяти тестові токени. Ось є тут два чейни, якщо ви зайдете в гаманець Native Chain і E V M Chain. Е, В першу чергу хочу сказати, що для того, щоб використовувати обидва, о- обидві мережі, вам потрібно для того, щоб затестувати, також поміж ними буде переводити, ось натискати Swap і вибирати напрямок куди. Е, Але давайте все ось по інструкції. Спочатку ми отримуємо тестові токени. Для того, щоб їх отримати, ось потрібно ввести wallet е, сюди, копіюємо будь-який. Е, Ось скопіював я Native Chain, е, проходимо антикапчу.
Так, ага, ні, не все ж таки ось так, Native Chain. Міняємо на Native Chain для того, щоб спрацювало, тому що у нас не в тій мережі ми були. І тепер ми вже можемо отримати тестові токени. Це можна зробити один раз на двадцять чотири години. Тому тиснемо Send, і баланс уже наш оновився. Ми отримали тестові токени. Заходимо і бачимо, що у нас збільшилась кількість, ось тільки що на очах. Далі можна додати в MetaMask мережу, можна відправити токени в мережі Native на будь-який інш, інший гаманець. Так? Ну, наприклад, ви можете відправити яким чином? Ви можете взяти, е, додати до MetaMask chain, потім скопіювати з MetaMask ось е, адресу і з E V M, тобто трансфер з E V M, і переводити собі там, наприклад, на MetaMask ось одинадцять токенів. Ось так. І ми вже проявляємо активність. Але в мережі Native нам потрібно, ви можете відправити на мій, ось я залишив в телеграм-каналі, а в нативі можете взагалі в блокчейні пошукати. Це щодо E V M, так? Щодо натива, так. На будь-який E V M, на будь-яку E V M адресу я вам показав, можете собі на MetaMask відправити. Потрібно робити свапи в обидві сторони, тобто те, що я вам показував, можливо просвапати ось із натива в E V M, з E V M в натив. Ну, це все дуже просто працює, просто вводите кількість, натискаєте свап і, в принципі, активність готова. Потім в іншу сторону, це зрозуміло. Е, можете зберегти транзакцію ось цю. Так. Зберігаєте транзакцію, але чомусь не можу я відобразити її. Зараз спробую. Так, ось є history. І можете ось ці транзакцію, хеш скопіювати і, е, ага, не знаходить по хешу. Потрібно, загалом потрібно в чейні дивитися. Давайте, щоб я не затримувався. Ви можете зробити принаймні скріншот. Це потрібно для Діскорду. Е, тут, е, на жаль, не працює ось так, щоб дивитися в Explorer. Е, на жаль, так не працює. Але все ж таки, ну, я думаю, що якщо ми введемо ось так. Е, Ось Fire, five irechain Explorer, тут ви вже знайдете. Тут ви можете е, зайти сюди і за пошуком свого гаманця або хешу транзакції вже знайти усе. З цим розібрались, збережете собі транзакцію, це все, я думаю, зрозуміло. Далі йдете в Discord і е, отримуєте ролі після верифікації і залишаєте фідбек в testnet feedback, тобто грузите туди якийсь скріншот і так далі. Є також гайд е, з запуском смарт-контракта і так далі. Він є в каналі, є посилання це, але я цього не робив. Е, також в проєкта є Zealy, де, де ви можете прийняти участь. Я також залишаю, просто там не так багато в мене завдань залишилось, показувати немає що. Ну і з'явилась зараз нова активність, це вже друга частина, ось це та, тут, де я писав уже про red флаги цього проєкту. Тут ви вже можете двісті, якщо у вас є двадцять токенів, ви номінейтор, якщо двісті токенів, ви валідатор. Ви можете зайти на сайт, зайти в Manage Account, вибрати номінейтор і закинути токени в стейк валідаторам. Як це працює? Ви заходите ось в Validators, вас перекидує, і ви тут вже можете змінити свій аккаунт. У мене вже тут все змінено. Я одразу скажу, я роблю не з одного аккаунту. Якщо, до речі, ви захочете завести сюди мультиаккаунти, обов'язково використовуйте проксі та антидетект браузери. Антидетект браузер AdsPower в описі під цим відео є, а також антидетект браузер DOLPHIN. Все це ви знайдете в описі під цим відео. Для того, щоб так, давайте я перейду на сайт, який я. Так, там, де потрібно нам заменеджити аккаунт, ви все це робите по інструкції. В описі під відео вони є. М-м, зараз, секунду, трішечки підвисає, тому що багато чого відкрито. Ось, заходимо на Nominator App, і зараз у нас буде можливість уже подивитись, як це працює. Для того, щоб вам сюди зайти, вам потрібно буде приконектити гаманець, також е, натиснути Become a Nominator. У мене це зроблено. Ось у мене Session Expired, чудово, тоді можна показати, як буду під'єднуватись. Я тисну Connect Wallet, five irechain запускає нам request, апрувимо його. Після того, як ми це зробимо, так, заапрувили. Чекаємо якийсь час. Ось у нас вже обновились баланси, і ми вже, е, так як в мене тут я вже номінейтор, ось бачимо номінейтор статус. Е, ви можете в Manage Account зайти ось сюди, в аккаунт, і тут у вас буде можливість, е, ось у мене стат, є також статус, не розумію, чому validator адрес, але тут я став номінатор.
Загалом заходимо в Validators і е, вибираємо активних валідаторів для того, щоб їм закинути е, в стейк токени. Для того, щоб це зробити, потрібно мати мінімум двадцять five fire, тобто зробите на наступний день після того, як ще раз кран відкриється. Е, ось так це і працює. Так, зараз, секунду. Дуже слабо працює, до речі, кран може не працювати, є проблеми з цим чейном, але все ж таки тестнет виконувати потрібно. Пробуйте це виконати все. Якщо будуть якісь винагороди, хоча б мінімальні, якщо вас не зупиняє потратити свій час, там якісь двадцять хвилинок, п'ятнадцять на аккаунт, то можете це зробити. Винагороди можуть бути, так як по різним оцінкам зібрано від ста двадцяти одного до двохсот двадцяти мільйонів доларів, але не зрозуміло, куди вони поділися і чи вийде проект взагалі. Проект взагалі може бути повним скамом, не дивлячись на те, що дуже давно з'явився і щось таке вони зробили, так, те, що працює. Але побачимо. Там цікава в них ідея, можете почитати в телеграм-каналі, також розписував про це. Бачимо, що дуже сильно висне, ось і досі не може е, запуститися наша панель валідаторів для того, щоб ми е, заделегували їм свої five fire токени. Давайте почекаємо ще трошечки. Так, е, не розумію, чому. Е, Data not found пише. Зайдемо в дашборд. Так. Чомусь не відображає валідаторів у мене активних. О, є, з'явилося. Ось бачите, це те, про що я казав, що слабо працює. Тиснете на адресу валідатора. Так, секунду. Чомусь не можу. Чомусь не можу заделегувати їм. Чомусь у мене зникло, е, зникла можливість делегувати. Ось що дивно, я думаю, що у вас це має працювати. Ви просто тиснете на, адре-, на адресу і у вас вийде заделегувати. Зараз ще раз спробую, якщо ні, то не будемо затягувати відео. Я думаю, що розберетесь, тому що в мене чомусь це не працює. Е, я думаю, що можна навіть по адресі заделегувати, але не впевнений, що це працює. Так, давайте waiting. Так.
Зараз, секунду. Ось так все і працює дуже слабо. І чомусь не працює можливість е, за е, кинути токени. Чекайте, як я тут писав. Е, можливо, через Manage Account потрібно, я ось не пам'ятаю. Давайте я трохи позакриваю, можливо, швидше піде. Дуже довго. Прямо дуже довго, але нічого не зроблю. Ось так воно і у вас буде працювати, як ви будете переключатися. Тому будьте готові. Давайте я зайду в Manage Account, Funds. Ось валідатор. Ну, я так зрозумів, що у вас буде можливість тільки якщо ви раніше не делегували. Або ж спробуйте через адресу. Загалом ось так. Не будемо затягувати в відео. Я думаю, що це можливо е, може бути, що можна зробити тільки один раз, тому у мене так. Отож, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, так як можна, розповів як можна більше про five ire Chain. Якщо я щось не так розповів, можете поправити мене в коментарях. Підписуйтесь на це, а також на основний YouTube канал, на Instagram. В описі під цим відео побачите телеграм-канал, також підписуйтесь. Ну і не забувайте використовувати антидетект браузери, AdsPower або DOLPHIN. Посилання будуть в описі під цим відео. Всім дякую за увагу, гарного заробітку та мирного неба над головою.